Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю всіх!
Війна відбувається не лише зі зброєю в руках. Сучасні війни найчастіше і найбільше відбуваються в головах. Це війна за мозок людини, за її світосприйняття, за її світобачення, відчуття. І від того, хто перемагає, залежить, хто буде її контролювати і хто буде її спрямовувати у потрібному собі руслі. Можливо, це теж один із варіантів, чому так Московська церква чіпляється за українську землю і не хоче її полишати в жодному випадку. Знаходить різні лазівки, знаходить різні варіанти від прямого підбурювання вірян до законодавчих якихось протистоянь. Пане Іване, лавра – це, мабуть, Київська лавра, це найяскравіший приклад. Прокоментуйте, будь ласка.
І так, Києво-Печерська лавра – це один із духовних центрів України. Хочу звернути увагу, що ще в XI столітті монах Теодосій, прозваний Печерським, створив там перші печери, був підтриманий місцевими князями, і так виникла Києво-Печерська лавра. Практично для нас Києво-Печерська лавра – це можливість не просто прийти помолитись в церкву, а зосередитись на своєму внутрішньому світі, розібратись в своїх відчуттях, осмислити все це і за допомогою віри поєднати в єдине ціле, створити ось таку внутрішню гармонію. Практично Києво-Печерська лавра всі часи для нас була осередком, який зберігав і підтримував українські традиції. Зміни починаються відбуватись 17-18 століття. Саме в цей період відбувається поступовий процес окупації Московією України, в тому числі Києва, і поступово незаконно, як це, до речі, визнав Вселенський патріарх, і цю постанову 1017 століття вже зняли і заборонили практично, Київський патріархат, Київська митрополія, перепрошую, підпорядковується Московському патріархату.
Це Московської церкви, наголосимо.
Так, саме Московська церква. І ось
Українська православна церква Московського патріархату. Ну, правда, МП зняте вже з табличок. Угу.
тоді це була просто Московський патріархат, і він підпорядковував нашу українську церкву. Це, ще раз повторюю, відбулося в 17 столітті.
Константинополь і Вселенський патріарх вважав це явище незаконним, і в 2018 році цю постанову вже відмінили. Але тоді вони взяли під контроль Києво-Печерську лавру. Спочатку вивели її із підпорядкування Української церкви, дали ставропігію, а потім уже повністю напряму підпорядкували Москві. Звертаю увагу, є одна особливість, яка стосується Російської православної церкви. Як вона в наших теренах би не називалась? Українська православна церква Московського патріархату. По суті, вона є російською. Практично з того ж 18 століття вона втрачає, скажімо так, самостійність, незалежність. Вона стає державним підрозділом. В 1721 році ліквідовується патріархат, і за наказом Петра І створюється державний орган – синод, де призначають священників, і священники вважаються державними службовцями. Саме Російська імперія платила їм гроші, і скільки там прийшло вірян в церкву, не важно, важно відповідати імперським традиціям. Причому настільки вона була одержавлена, церква Московського патріархату, що коли священнику розповідав на сповіді людини, що вона бореться проти Московської Російської імперії, то священник повинен був порушити оце,
Тобто видати таємницю сповіді. Угу.
порушити таємницю сповіді і видати це державі. Тобто практично повне одержавлення. На невеличкий період ця російська церква, коли відбулася лютнева революція 17-го року, стала незалежною, але потім практично була знищена і знову підпорядкована державі. Причому ідеологія цієї церкви також була створена державою. Це ідеологія Російської імперії з міфом про те, що якоби, це міф, видумка, існують єдиний народ, і його різновиди, це тоді називались вони великороси, малороси і білоруси.
Угу.
Все це ясно, що міф, не має ніякої історичної основи, і що ця ідеологія виражається в структурі православ'я як основа, самодержавства і народу. І, скажімо так, коли Російська імперія розпалась, а потім знову вона відроджується під назвою Совєтська Росія, то к 1943 році, під час Другої світової війни, представники Великобританії сказали, що не будуть оказувати допомогу по ленд-лізу Совєтській Росії, коли вони не будуть віруючими.
Угу.
Тобто невіруючим людям вони допомогу не оказують. І тоді, за наказом Сталіна, в 1943 році створили державний відділ по аналогії з Російською імперією. І цей державний відділ практично контролював Російську православну церкву.
І ця Російська православна церква, всі від звичайного чиновника до єпископа практично призначались через Комітет державної безпеки, через відділ, який цим займався. До речі, цікаве явище, в епоху перебудови представник, який керував цим відділом, пішов на пенсію і написав в своїх спогадах, мемуарах, що ми вибирали найгірших людей на посади єпископів, священників, а тепер хочемо, щоб вони в нашому суспільстві грали духовну роль.
Угу.
Мені здається, ситуація в Російській Федерації нічим не змінилась. Вона також, церква, залишається державним підрозділом. Звертаю увагу, перший, хто почав говорити про руський мір, це був так званий митрополит Російської православної церкви в міру Гундяєв. І також по сумісництву він представник ФСБ, здається, в чині генерала чи полковника. Практично він підтримав війну, вбивство, розказує, що загинути за імперію – це велика честь. Тобто ми бачимо і ми маємо в Україні п'яту колону. П'яту колону, яка прагне контролювати людей і прагне через цю п'яту колону нав'язувати той світогляд, який приніс сюди війну, вбивство, який приніс Гостомель, Бучу, масове вбивство в Херсоні, в Харкові, той самий руський мір. Коли звернутися до української традиції, то ви пам'ятаєте, що християнство ми приймаємо в 988 році. Але в період з 980 офіційно.
Це офіційно, але є свідчення, що християнство прийшло в Україну, Русь набагато раніше.
Справа в тому, що християнство існувало на території Русі України поряд з язичництвом, але князі підтримували язичників, народницьку релігію, тоді вона була державною. А вже в 988 році відбулася зміна.
Угу. Угу.
Християнство стало державною релігією, а язичництво практично заборонили. От така подія у нас відбувається в 988 році, але найцікавіше відбувається з 988 по 1054 рік. В цей час відбувається становлення українського християнства. Бо, звертаю увагу, у католиків, католікос всесвітнє християнство, там є намісник Бога на землі, раб рабів Божих, Папа Римський.
Угу.
І центр знаходиться в Римі. У греків Вселенський патріархат, але там у них своя месіанська ідеологія. Вважається, що греки всьому світу несуть правильну релігію, православ'я, перепрошую.
Угу.
А що ж у нас, у українців? Як же у нас цей процес проходив? Бо, зрозуміло, без прийняття скажімо, народних традицій християнської релігії, вона б ніколи в Україні не розповсюдилась. І коли звернути увагу, тут у нас є видатна постать митрополит Іларіон. За часи Ярослава Мудрого він.
Іван Огієнко?
Ні, 11, це не той Іларіон, це 11 століття.
Ні, це ще не той Іларіон. За часів Мудра. Так.
Митрополит Іларіон. Цей митрополит Іларіон був першим поставленим за часи Ярослава Мудрого митрополитом українцем, не греком.
Угу.
Крім того, він написав роботу «Слово про закон і благодать». І у цій роботі він вперше, спираючись на українські традиції, обґрунтував християнство, яке можна назвати українським. Про що ж там йшлось? Що коли людина сприймає християнський світогляд, то вона сприймає спочатку на рівні серця. Любов повинна бути до Бога. Потім за допомогою Євангелія, це дуже важливо, вона читає і осмислює все це. І потім вона все це поєднує в єдине ціле. І центром реалізації стає сама людина. І через своє я і сильну волю вона реалізує. Хочу звернути увагу, що
Це можна сказати, що любов повинна бути розумною.
беззаперечно вона повинна бути осмисленою, бо тільки осмислена любов може дати результати.
Угу.
Вона не буде орієнтуватися на, скажімо так, емоції, відчуття і буде такою стабільною. І звертаю увагу, для наших предків Київ – це завжди був другий Єрусалим, духовний центр. І це навіть відображено в архітектурі. Києво-Печерська лавра, за яку зараз іде боротьба за повернення нашої святині з рук окупантів, це зосередження на внутрішньому світі, гармонія відчуттів розуму. Софія Київська – це практична мудрість через власне життя.
Від серця до осмислення, до розуму. Так.
Через власне життя людина все це реалізує.
Угу.
До речі, цікава особливість. Софія вважається у нас покровительницею України. І коли ви були в Софії Київській, то бачили, що на неї написано, що поки вона молиться, поки Україна існує. Так от, були різні часи. Київ дуже часто штурмували, Київ нищили, але оця стіна з зображенням Софії Київської була непорушна. Що саме цікаво, Сталін хотів знищити і Софію Київську і перебудувати всю цю площадь. Для нас, знаєте, хто врятував Софію Київську?
Французи.
Французи, так, французи, вони звернулись до Сталіна з проханням зберегти спадщину видатної французької королеви Анни Ярославовни. І також зберегти світову архітектуру. Ну і Михайлівський собор – це сильна воля. Бо без сильної волі людина реалізовуватись не може. Тому для нас завжди Київ – це духовний центр, і українці повинні розпоряджатись своїми духовними святинями. І одна із таких духовних святинь, яка поки що є окупована окупантів потроху з цієї святині, витискається, і є Києво-Печерська лавра.
Ну, бачите, якщо взяти символіку усіх цих святинь, то окупована саме та, з якої все починається, яка відповідає за серце, за любов.
Беззаперечно, яка відповідає за гармонію і дає приклади святих людей, які йшли до цієї гармонії. Це важливо.
Угу.
І хочу звернути увагу, що практично це софійне християнство, навіть коли українське суспільство переживає секуляризацію, воно залишається основою українського світогляду. Згадаємо Григорія Савича Сковороду. Сприйняття існуючого світу через любов, серце, осмислення за допомогою розуму, поєднання в єдине ціле і реалізацію через власне я. Це філософія серця. Причому Григорій Савич Сковорода пропонував нам варіант щастя. Він український, і він в Європі в різних культурах є. Це дуже просто. Людина народжується не чистий аркуш паперу. 50% по лінії мами здібності, 50% по лінії тата. Кожен потенціально на 100% талант. Але як він буде використовувати, залежить від самої людини. І коли людина пізнає себе, пізнає свої здібності, то вже через свої здібності вона реалізується в суспільстві, займає своє соціальне положення і створює свій власний світ. Це той варіант, який більшість українців використовує або свідомо, або шляхом помилок, практики, і поступово також виходять на цей варіант. Тобто для нас дуже важливо, для українців, є контроль. Контроль за Києвом, контроль за нашим духовним центром, щоб ми могли реалізовувати заповіт Тараса Григоровича Шевченка в своїй хаті. Хата – це країна, своя правда, сила і воля.
А давайте повернемося все ж до сучасності, до цього теперішнього протистояння. В Україні де-факто російсько-українська війна триває вже 10-й рік, з 2014-го, з березня. Гаряча фаза війни триває понад рік, з 24 лютого 2022-го. І досі є люди, які кричать, криком кричать і відстоюють російських попів. Чим це продиктовано, на вашу думку?
Ну, по-перше, я хочу звернути увагу, що це екзистенційна війна. Тобто суть екзистенційної війни або Російська імперія з імперськими наративами,
Переможе нас, або ми її.
або українці знищать імперію. Іншого варіанту в цій війні немає. Справа в тому, що Російська імперія через ту ж саму п'яту колону, Російську православну церкву, проводила процес асиміляції українців.
Угу.
Бо це був дуже зручний і дієвий варіант. Людина ходить в церкву, чує там староболгарську мову, яку переробляють під російську, і відбувається процес асиміляції. Тому практично війна за лавру зараз – це війна за звільнення українців від духовного рабства.
Україна зараз нагадує людину, яка починає повертатись до своєї мови, до своєї культури, до своєї власної духовності. І один із варіантів цієї духовності – це Православна церква України і Греко-католицька церква України. Вони найбільше зберігають українські традиції, український світогляд, бо вони на цьому виникли. І коли ми зможемо це зробити, ми зможемо звільнитись від п'ятої колони Російської імперії, тоді це буде перший крок до її руйнації. І звертаю увагу, руйнація не тільки духовна, а й руйнація матеріальна. Коли взяти за 100% церкви Російської православної церкви, то 70% приходів припадає на територію України. Уявляєте, коли все це повернеться до складу України? Який це буде, скажімо, удар не тільки по, скажімо, духовній складовій, а по тій же складовій і матеріальній, бо гроші з Російської православної церкви, яка називається у нас Українською православною церквою Московського патріархату, вони ж йдуть в Росію, а потім вони йдуть на те, щоб нас з вами убивати. І також суть цієї екзистенційної війни, коли взяти християнство українців, воно називається Софійним. Я казав про нього в попередніх передачах, якщо хочете, зверніться, подивіться. То це софійне християнство в центр ставить окрему особистість і прагнеть, і показує особистості, що процес її становлення, розвитку, процес християнського – це праця над самим собою і самореалізація. А скільки ми не пам'ятаємо ідеологію Російської православної церкви, вона то всьому світу несе Москва, Третій Рим, четвертому не буту, це імперська ідеологія, або зараз вони несуть, що Москва – руський мір. Знову ця імперська ідеологія і міфологія. Тобто у нас також є вибір або справді орієнтуватись на християнські цінності, це любов до Бога і любов до ближнього, як до самого себе, або підпорядковуватись імперським цінностям і ставати рабами. А раби, як ми бачимо тут на поведінку росіян, коли вони захоплюють українські території, просто прагнуть робити те, що з ними роблять в повсякденному житті, звідсіля катування і вбивства. Тому для нас це дуже важлива війна, ще раз підкреслюю, екзистенційна війна і повернення Києво-Печерської лаври, заборона Української православної церкви Московського патріархату – це звільнення українців, духовне звільнення, і це звільнення і повернення до своїх національних традицій і звичаїв, якими наші предки тут уже живуть, офіційна наука вважає 1000 років, ну, неофіційно вважає 5000 років.
А взагалі відкриття археологів відсилають на 10 тисяч, 11 тисяч і більше років у минуле. До Різдва Христового.
Ну, коли звернути увагу, то, наприклад, вчені встановили, що у нас є міста Майданець, Доброводи, там був храм, ну, язичницький, на який розміром був з п'ятиповерховий будинок, це трипільська археологічна культура.
Угу.
І 20% українців генетично належать до трипільців. А також ми маємо середньоостогівську культуру, це південь і схід України, там в основному були скотарі, але об'єднання цих культур в третьому-другому тисячолітті до нашої ери закладає основу українців. Тобто 5 тисяч років це ми тут живемо на цих теренах, нам залишилось це усвідомити і реалізовувати через підтримку своєї мови, культури, традицій і своєї власної церкви, а не як у росіян там ортодоксально повторив за священниками забув, а через осмислення, відчуття і реалізацію через свою особистість. Тому повернення Києво-Печерської лаври, одного із суттєвих наших центрів, це дуже важливо. Ну а в перспективі, мені здається, треба просто заборонити цю п'яту колону, яка Українську православну церкву Московського патріархату, справді Російську православну церкву, яка тут проводить диверсії, яка є одним із державних підрозділів, який веде війну проти України в даних умовах.
Ну і ще кілька слів, будь ласка, про толерантність українців. До чого вона може призвести? Багато кажуть, що це не на часі, це питання віри, воно розпалює ворожнечу і так далі. Ми це чуємо щодня і ледь не щогодини.
Значить, толеранція – це коли ти не тільки усвідомлюєш свої звичаї і традиції, ти усвідомлюєш звичаї і традиції інших людей. І коли звичаї і традиції інших людей орієнтуються на гуманізм, українці можуть їх сприймати в умовах війни спокійно. Але коли традиція народу, який веде війну на наше знищення, іншого зараз варіанту нема, зачистити всю українську територію, перебити всіх українців, це видно і по окупованих, вигнати, винищити, да, по окупованих територіях ще з 2014 року в Донбасі зроблений концтабір ізоляції.
Перебити або вигнати, витіснити. Угу.
Це видно Гостомель, Буча, Херсон, куди приходять московини, скрізь вони роблять геноцид українців. І цей геноцид благословляє і підтримує Російська православна церква. То ти прекрасно розумієш, що не їх поведінка, не їх духовність ніякого відношення до толеранції немає.
Як і до духовності, власне.
Дякую до духовності. Це всього-навсього один із проявів імперії. А все, що стосується імперії, повинно бути знищено, бо імперія здатна породжувати тільки рабів різного соціального рівня. А людина з народження, як стверджував митрополит Іларіон, народжується вільною і отримує благодать від Бога.
Тоді, коли вже дозріває в своєму духовному і, скажімо, розумовому розвитку. Тому практично толеранція – це коли ти ставишся на основах гуманізму до когось іншого, і до тебе ставляться на основах гуманізму. А, скажімо так, коли ти проявляєш любов і повагу, а до тебе проявляють зневагу і прагнуть убити, то не толеранція. А взагалі є дуже гарна така притча, коли через українське село йде монах, такий огромний, здоровий козарлюга, діти підійшли, він роздав їм там цей цукор, і йде далі вже на виході із села корчма. Із корчми виходить п'яний чолов'яга, теж доволі сильний, підходить і б'є монаха в праву щеку. У нього ж кров із носа завіщала. Монах повертається і підставляє ліву, той з всієї сили б'є по лівій. Монах розвертається і б'є його так, що він падає. Всі вибігають із корчми, із ближайших будинків, дивляться на монаха, а він каже: в Писанні написано, що коли ударили по правій щоці, підстав ліву. Але ніде не написано, що по лівій будуть бити. Тобто, ще раз підкреслюю, толеранція – це те, що орієнтується на взаємний гуманізм, на взаємну любов і повагу. А коли хтось несе імперські принципи, хоче нас знищити на нашій землі, значить він повинен стати добривами цієї землі.